Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я Петро Новочех і з вами сьогодні 31 січня. Ми продовжуємо читати і сьогодні завершуємо книгу Євангелія від Луки, 24 розділ. Розділ, що розповідає про Воскресіння Ісуса Христа. Христос тут підкреслює значення пророцтв Старого Завіту. Усе, що відбулося з Ним, Його смерть, воскресіння було виконанням слів Божого откровення, даного починаючи з Мойсея та давніх пророків. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу, нагадував він розгубленим учням. І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Так пише Лука у 24 розділі. Треба пам'ятати, що апостоли, поширюючи добру звістку, а саме так перекладається грецьке слово Євангелія, спиралися на Писання Старого Завіту. Да, лише Старий Завіт був тоді у наявності для них. Коли сьогоднішні християни нехтують Старим Завітом, або навіть протиставлять його новому, ігноруючи той факт, що вся Біблія написана під натхненням Божого Духа, вони забувають про шанобливе ставлення Христа до книг Мойсея, Давида та пророків. Лука також звертає нашу увагу на невір'я апостолів, з яким вони зустріли звістку про Воскресіння. Вони вважали свідчення жінок вигадкою та не вірили їм. Апостол Петро придивлявся до поховального полотна, у яке було загорнуте тіло Ісуса, і не міг згадати численні передбачення Христа про його смерть та воскресіння та поєднати їх із тим, що він бачить. Два учні, що йдуть дорогою до села Емаус, про це розповідає Лука у даному розділі, розмовляють годину з Ісусом, бачать його на власні очі і не впізнають. Чому? Може тому, що вважають Воскресіння неймовірним. Навіть коли сам Христос з'являється серед учнів, показує їм руки та ноги з ранами від цвяхів, вони не вірять і гадають, що бачать духа. Це відверте визнання власних хиб.
ганебного боягузтва, впертого невір'я переконує нас у тому, що такі Євангелія з такими історіями, що змальовують апостолів стовпів церкви у такому негативному світлі, такі Євангелія неможливо було вигадати. Нам відомо, як зображують люди своїх героїв минулого у легендах. Засновники націй та рухів зазвичай змальовуються їхніми нащадками позитивно, а вади якось замовчуються чи пом'якшуються. Не так із Євангеліями. Автори Нового Завіту відверто пишуть правду, як вона є. Тож давайте послухаємо цей 24-й останній розділ Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ 24. Першого ж дня тижня, дуже рано, вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них ішли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, та й очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом, як видали його первосвященники й наші старші на смертний присуд і розіп'яли його.
А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля, і до того, що це третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоби залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Вставши, тієї ж години вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки та на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене. Подивіться, що дух тіла й костей немає, а я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби й бджолиного меду, тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання.
І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Друзі, ви прослухали останній розділ Євангелії від Луки. Програма «Новий Заповіт для нової України». Петро Новочех із вами кожного дня ми читаємо Новий Заповіт, а також дві книги Старого – Псалтир і притчі Соломона. До речі, завтра дещо із Старого Заповіту. Нехай Господь благословить вас, щоб наші серця були, знаєте, відкритими і живими для того, щоб розуміти Боже Слово і вірити в усе, що сказано там. До побачення. Нехай Господь благословить вас.